Вітаю вас на моєму YouTube-каналі Просто смачно. Минулого разу я готувала шоколадні цукерки з вівсянки. Сьогодні пропоную цукерки з манки. Теж смачні і все у вас є для цього. Ось перелік інгредієнтів. Готуються вони швидко і легко. Отже, приступаємо на розігріту сковорідку, даємо масло і щоб воно розтопилося. Мішаємо його весь час, так щоб воно не кипіло, а просто розтопилося. Вогонь маленький. Коли воно розтопиться, всипаємо манку і перемішуємо її з маслом. І хай так на малому вогні манка підсмажується на маслі десь до 5 хвилин, не більше. Але весь час помішувати треба. У другій посудині всипаємо цукор, всипаємо какао, розмішуємо їх добре і вливаємо молоко або воду можна, якщо немає молока. Теж буде смачно. Перемішуємо до однорідності, ну, звичайно, це на вогні. І так, щоб наш цукор розійшовся, мішаємо. Доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Коли вже бачимо, що починає кипіти, виливаємо нашу масу до манки і перемішуємо її так, щоб манка вібрала всю вологу, всю рідину. Звичайно, робимо це на вогні, на такому слабенькому вогні. От і добре вимішати треба манку з шоколадною рідиною. Теж треба десь кілька хвилин так мішати.
Потім знімаємо з вогню і хай остиває до такої температури, щоб можна було брати її руками. Тоді робимо з неї, якої хочемо форми цукерки. Я обкачувала у подрібненому печиві до кави. Можна в вафлях подрібнених, смачно буде. Можна просто присипати цукровою пудрою, можна в кокосовій стружці, в горіхах. Я ще от в кольоровій кокосовій стружці трошки проекспериментувала, обкачувала. Ось такі в мене вийшли цукерки різнокольорові. І ставлю їх на годину-дві в холодильник, щоб вони добре застигли. Ось через 2 години я виймаю з холодильника і буду пробувати. Цукерки смачні, м'які, вже застили добре, всередині шоколадні. Так що готуйте. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До зустрічі!